Мова йде про жінку, якій 59 років, вона проживає в селі Верхня Сироватка Сумського району. Народилась вона в Республіці Казахстан, але вже близько 30 років вона проживає в Україні. Вона має чоловіка, має двох дорослих синів, які вже проживають окремо. Жінка їй дуже подобалось проживати в Радянському Союзі, вона пам'ятає ті часи, ностальгує за ними. Відтак, з початку війни вона продовжила активно користуватися забороненою соцмережею, де вона підтримувала дії окупантів, вона їх виправдовувала і, відповідно, поширювала проросійські наративи. Більш того, жінка з початку 2023 року почала спілкуватися з громадянином Російської Федерації з допомогою одного з месенджерів. Вона йому туди відправляла детальну інформацію про розміщення всіх блокпостів, інших оборонних споруд, інформувала його про місце знаходження військових, про техніку, яку вона бачить. Тобто кожного разу, коли вона виїздила в місто, вона ретельно за всім спостерігала, запам'ятовувала інформацію і ввечері детально розписувала це своєму знайомому. Вона так хотіла допомогти окупантам, що навіть від руки малювала схеми, де, на її думку, розміщена система ППО, і робила фотознімки, відправляла це своєму співрозмовнику. В серпні 2023 року жінку затримали, з того часу вона перебуває під вартою. У суді вона провину свою не визнала. Вона повідомляла, що вона спілкувалась, вона дійсно визнала, що спілкувалася з чоловіком, однак говорила, що не усвідомлювала, що він з Російської Федерації, навіть попри те, що в нього телефон російський, номер телефону російський. Вона заперечила той факт, що усвідомлювала, що ту інформацію, яку вона надсилає, ворог міг використати для ураження цих цілей. Тобто фактично вона провину свою не визнала. Попри це, за результатом зібраних доказів, рішенням суду її засуджено до 6 років позбавлення волі. Це рішення суду першої інстанції, відтак у неї є 30 днів для його оскарження. Оточення жінки перевіряється, однак на даний час будь-яких доказів, які були б достатніми для притягнення їх до відповідальності, у нас немає. Загалом у нас з початку повномасштабного вторгнення до кримінальної відповідальності притягнуто близько 200 прибічників окупантів. Це без державної зради, це лише ті люди, які займалися колабораціонізмом, які в соцмережах поширюють відповідну інформацію і так далі. Тобто такі латентні у нас держзрадники. Вони всі притягнуті до відповідальності і до реальної міри покарання засуджено, на жаль, небагато, там близько 5 осіб. Тобто люди зачасту в суді визнають свою провину, переконують суд, що вони не усвідомлювали, не знали, і враховуючи до цього, що до цього вони не притягувалися до відповідальності, вони отримують умовний термін покарання. А також з початку року у нас вже засуджено 4 державних зрадників. Це ті особи, які співпрацювали з агресором і передавали безпосередньо або ж військовим, або представникам ФСБ інформацію конкретно про місця дислокації, про рух техніки і так далі. Це 4 особи, і вони отримали кожен з них 15 років позбавлення волі.